Микола Княжицький, народний депутат України, зараз з нами, «Європейська солідарність». Вітаємо вас, пане Миколо. Слава Україні! І, ну, говорили ми про те, що е, будь-яким чином зараз Росія, так би мовити, затягує час всіма можливими способами.
Слава.
Роблять вони це в своїх інтересах однозначно, щоби якимось чином, ну, на нас впливати, можливо, щоби ми е, сідали за стіл перемовини, перемовин з ними. Е, Однак і наша влада, зокрема Зеленський, сказав, що з Путіном ніяких перемовин бути не може. Ми також і наших глядачів про це запитуємо, чи варто, не варто. вісімдесят шість відсотків, які до нас дотелефонувались у студію, кажуть, що ні, перемовин з Росією бути не може. А яка, яка наша тактика зараз має бути, на вашу думку, саме, саме в цьому питанні?
Ой, ви знаєте, мені здається, що нам зараз треба показувати, що ми найдемократичніше, найчесніше і найвідкритіше суспільство. Нам треба якось захопити західи наших партнерів, тому що е, втома від всього, що відбувається, в них все ж таки наростати буде. Очевидно, що дві третини американців зараз підтримують, е, навіть більше підтримують Україну, надання зброї Україні. Але е, бачили ми оці всі заяви Ілона Маска, ну, м'яко кажучи, суперечливі, часом абсурдні, часом незрозумілі, але він авторитетна людина. І, о, бачите, у вас навіть є опитування. Е, так, е, тобто це, це досить, досить високі цифри насправді. Але є така небезпека, що ці цифри можуть падати, тому що за рахунок чого йде війна? І ми виснажуємося, і росіяни виснажуються. Агресор використовує всю свою зброю. Ми бачимо, що вони з Білорусі вивезли, сьогодні була інформація, ешелони озброєнь в Донецьку область, і на, на Харківщину, на південь, на Херсонщину протягом останнього часу. І це озброєння в них буде вичерпуватися. Ми воюємо тим озброєнням, яке нам дає Захід. І, звичайно, ми вдячні тим країнам, які є нашими союзниками, які далі продовжують нам допомагати. Але вічно так бути не може, розумієте? Нам треба або дійсно їх перемогти, що зробити непросто, або якщо це буде затягуватися, то так чи інакше нас будуть підштовхати до, до, до таких переговорів. В цьому дуже велика небезпека. Тому наше завдання зробити все, щоб це не затягувалося, щоб зброї нам давали більше. Має бути відповідальність для цього. От ми сьогодні зверталися до, в парламенті було засідання, я виступав з цього приводу, ми зверталися до Європейського Союзу з проханням продовжити безмитний період для наших товарів, тому що нам це справді дуже важливо. Е, а, і нам би треба було його продовжити насправді до того, поки ми не станемо членами Європейського Союзу. Уявіть собі, от ми, ми, ми перемогли, і Маріуполь Донеччина, Запорізька область, там все знищене. Де людям працювати, за рахунок чого це відновлювати, за рахунок чого зараз отримувати зброю. Це все відновлення має бути, має відбуватися не лише за коштом державним, а й коштом західних інвесторів. А ми далі, на жаль, дуже часто наша влада продовжує якісь там корупційні оборудки. Ми не виконуємо всі ті вимоги, які були перед нами, коли ми отримали кандидатство, щоб стати членами Європейського Союзу. У нас судова реформа відбувається дуже повільно. Вища рада правосуддя, всі інші органи не реформуються так, як це мало би бути. Керівника НАБУ немає. Розумієте? І оце мене дуже турбує. Я боюся цієї втоми від нас і того, що росіяни будуть дуже активно діяти на Заході, вони і так діють. Хоча сподіваюся на те, що цього не відбудеться і що наша перемога буде досить швидко.
Ви зачепили тему Ілона Маска, ми зараз до нього перейдемо. Справді, так, ну, непересічна особистість і там не помічати, не зважати на його слова ми не можемо, тим паче, що українці реагували на це все бурхливо. Спочатку це було подивування, потім таке обурення тим, що він писав, нерозуміння і навіть засудження в тому числі. До вас от просто запитання, це його особиста думка, чи це, очевидно, там кимось, ну, спровоковано, це когось він транслює, як ви вважаєте?
Слухайте, ми ж не знаємо. Може, він вирішив займатися політикою і сподобатися Трампу. А може, в нього є якийсь друг айтішник, який йому розказує, ти нічого не знаєш про Україну, там половина взагалі за Росію. А може, він боїться ядерного удару. Ми не знаємо. Ми бачимо результат. А результат полягає в тому, що якщо Маск нічого не знає про Україну і друкує ці старі мапи е, десятилітньої давнини там голосування, а зараз ситуація абсолютно змінилася. Якщо він нічого про це не знає, то як працює, вибачте, наша пропагандистська машина? Е, навіть не машина, а на наші розповіді про себе за кордоном. Де наше іномовлення, де наші твіттери, де наші державні сайти, розумієте? Е, ми витрачаємо величезні гроші на те, щоб всередині займатися пропагандою, марафони крутити і незалежні канали виключати. А краще ми переконували західні еліти. І якщо це сказав Маск, то ми мав би бути хтось інший, хто заперечив би йому і подав правдиву інформацію для цілого світу, хтось, ну, принаймні, не менш відомий і не менш впливовий. Це дуже серйозна робота для держави. Так просто це не буде. А ми, на жаль, цієї серйозної роботи з західними елітами, ну, мені здається, ведемо замало.